Добрий день, діти! Сьогодні пропоную вам трішки погратися. І перша гра має назву «Будь уважним, не зівай та називай». Як ви вже встигли помітити, перед вами з'являються різнобарвні картинки, тобто гра буде стосуватися кольорів. Отож, наше завдання. Ви уважно розглядаєте зображення картинок, яке з'явилося на екрані, і називаєте основний колір цієї картинки. Отож починаємо. Зелений, жовтий, червоний, фіолетовий, коричневий, чорний, рожевий, сірий, синій, помаранчевий. Ну що ж, кольори пригадали, а тепер можемо пограти в іншу гру, яка називається «Не зівай і картинку відшукай». Розгляньте уважно картинку і вкажіть своїм вказівним пальчиком на парасольку зеленого кольору. Розглядаємо уважно картинку і вказуємо на метелика червоного кольору. Ну а тепер відшукайте синього метелика. Знайдіть і вкажіть пальчиком на сердечко помаранчевого кольору. Знайдіть серед цих кульок фіолетову кульку. Відшукайте листочок чорного кольору. Розгляньте плямки і знайдіть коричневу плямку. Молодці, чудово пограли. А тепер пропоную гру, яка називається «Назви правильно». Вам потрібно буде лише правильно називати кольори картинок, які з'являються на екрані. Як ви вже помітили, з'явився гудзик. То гудзик який? Правильно, червоний. І от з'явилось яблуко, то воно яке? Правильно, червоне. Гудзик червоний, а яблуко червоне. Морква яка?
Гарбуз який? Морква помаранчова, гарбуз помаранчевий. Груша яка? Сир який? Сонечко яке? Груша жовта, сир жовтий, сонечко жовте. Капуста яка? Огірок який? Яблуко яке? Капуста зелена, огірок зелений, яблуко зелене. Кулька яка? Відро яке? Кулька синя, відро синє. Розглядаємо картинку і швиденько відповідаємо на запитання. Отже, сукня яка? Правильно, синя. Банан який? Молодці, жовтий. Рукавичка яка? Правильно, червона. Колесо яке? Молодці, жовте. Трактор який? Синій, молодці. Книжка яка? Правильно, червона. Мило яке? Так, жовте. Дуже гарно пограли ми сьогодні з кольорами. На цьому все. Я вам кажу до побачення.